У них клеп, але у них є деякі типа душі.
Візьміть ближче вен в сторону АНС-ку. Угу.
Лань готується, щось дивить.
Танки не підставлятися, можете чуть-чуть ближче до моста підійти. Вони не хо... Вони не хочуть підходити до моста.
Лорд дебіл звідти.
У мене поки нормально.
Л- Лорд, відходиш, не підставляйся на маракасах, ти повинен мені давати моїм ДПСом. Так, дивіться, зараз будемо заливати в, в сторону Єшки моста, в сторону Єшки моста, там, де стоїть граль. Е, проходимо по чуть-чуть, проходимо. Акуратно, акуратно, сейви, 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 сейви.
Стягують.
Молодці, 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 молодці. По мосту три, два, один. По мосту, по мосту, по мосту, рівно, по мосту, рівно, по мосту, задушили. Все, акуратно, відкайтем, відкайтем, відкайтем.
У нас беклайном вже різня і дланька друга.
Все, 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 все. Просто, просто відкатили за міст. Відкатили за міст. Ми одного вбили їм, вони нам нікого. Супер.
Ми шишку заєбеніло.
Рунки на міст, хлопці, по КД. Коли будемо стягувати.
Цього граля.
Е, поганий cleanse, не потрібно мені давати cleanse в такі моменти. Дивіться, будемо грати по цьому гралю. Він дуже сильно підставляється або по тяжмайсі. Будемо знову грати в Єшку. І граємо в Єшку через три, два, один. Назад, назад, готуйте сейви. Руни поставили. Супер, відійшли, відійшли.
Хорош.
Треба бублик поставити, хлопці. Бублик, паутинку, вони грають, витягують, сейви.
Лань, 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 стягуй.
Заливають. Відходимо, відходимо, спокійно відходимо. Вони не можуть, вони хреново заливають.
Вони йдуть.
Кидешимося, кидешимося, кидешимося. Зараз будемо по мосту заливати, вони хреново. По мосту. Три, два, один. Просто залийте, залийте по щитку. Вибачайте, я не стягнув танка, там рицарка. Відходьте.
Ні, він блокується.
Не підставляйтеся.
Вони, вони грають дві заливки.
Я поняв, без питань. Чекаємо КД. Чуть-чуть ближче можете стояти, особливо саппорти. Саппорти можуть стояти вже на початку моста. Дорожка в атаку. Вам дорожки повинно вистачити і в деф, і в, ну, в атаку, і в енгейдж.
Готуються, готуються.
Я буду на еску, на еску, по сердечку. Так, бегемот поганий був від нас. Не спішіть, не треба, я на дорожку на три. Відійдіть, відійдіть, відійдіть. Не підставляйтеся. Засильно на міст заходимо. По щиточку, по щиточку дивимось. Три, два, я витягую вам. Глибше, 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 глибше. Хорош, майже забили, майже забили. Дальше, дальше, дальше. Вибачаюсь, щиточок відійшов.
Зараз тягнуть.
Зараз буду стягувати.
Проходять, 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 проходять.
Стягують, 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 стягують.
Сейви. Просто сейви акуратно, вони дуже галімо заливають. Вони майже в обратку здохли. Супер, супер, супер. Кидештеся. Кидештеся, кидештеся. Через п'ять секунд будемо знов стягувати. Свої, мені збило. Не підставляйтеся. Не підставляйтеся на ДПСах. Акуратненько. Зараз будемо в сторону ески моста, там різня стоїть. Хочу по різні попроти зіграти. Через три, два, один. Витягну, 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 витягну. Майже, назад, назад. Все, готуйте сейви, готуйте сейви.
Супер. Ми так будемо довго надрачувати на цьому всі.
Зараз тягують.
Супер.
Зараз тягують, все заливають.
Жук хороший, жук хороший. Все, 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 все. Вони погано здаються. Через п'ять секунд будемо грати.
У нас тяжмиса в беклайні, ми витягнули тяжмису.
Треба витягнути. Треба озвучити це швидше, хлопці.
У нас танки заграються.
Так. Проходимо, проходимо через міст, проходимо через міст. На еску. три, два, один, залити. Сейви, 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 сразу сейви. Молодці. Чуть-чуть не хватає. Відійшли, відійшли за міст, відійшли за міст, прохилялись.
Я вбили.
Челік вилетів, челік вилетів.
Да-да-да.
Ззаді.
Догризіть, догризіть нас, догризіть нас, догризіть нас. Чуть-чуть не хватило. Догризіть, догризіть, вийдіть, вийдіть за міст, вийдіть за міст.
Есть, есть, есть.
Вийдіть за міст, відкидешились. Супер.
Сашу сейчас сотруть.
Зараз лань потужно.
Готу, готу, готуйтеся сейви, готуйтеся сейви, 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 сейви.
Хіл завеликий.
Заливають. Прохильте, прохильте фронт, прохильте фронт.
Прохильте руку.
Сігрі обратку.
Не соплиться.
Та ні, нормально, нормально, вони хреново. Готуйтесь, готуйтесь, слухаюсь.
А, рух. Я убив тяжмису.
Супер, супер, супер.
Длань, длань, длань.
Готуйтеся по... Так, від, відсейвились, відсейвились, складом, дуже багато всього. Відійдіть, відійдіть чуть-чуть, дайте їм пройти на міст, дайте їм пройти на міст, відійдіть чуть-чуть.
У мене башня поїхала перезаряджатися.
Окей, по, е, глибоко через ес е, через п'ять, чотири, три, два, один, стягую, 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 супер, назад, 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 за міст, танки готуйтеся сиви, танки готуйтеся сиви.
Есть, вбили, вбили два.
Супер, супер, супер. Не знаю, ми будемо дуже довго їх надрачувати. Кидештеся, хлопці, кидештеся.
Дві минути пройшло.
У них кольора заглох.
Вони, вони дивляться.
Вони, вони проходять через нас.
У них колір на задлайні.
Сиви, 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 сиви. Вони криво, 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 криво. Всіх засейвили. Супер, супер. В ответку, в ответку три, в ответку два, по мосту. Здали, здалися в ответку, здалися, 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 просто по мосту.
Найс.
Супер, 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 супер. Загрили ще одного. Відходьте, відходьте, відходьте. Ми будемо по чуть-чуть, вони довго, вони довго так регрупитись не будуть. Відійшли, Регерто, відійшов, відійшов. Я розумію, що витягнути хочеш. Лорд, не підставляйся на Маркаса.
У мене башня вернулась.
Мені треба, щоб ти Маркаса давався в атаку. Стій чуть-чуть за мене. Алінер теж відійшов, не, не спішіть. Відкидешились.
Лань
Лайн дивиться.
Е, Єшці.
іде, лань іде, лань іде, лань іде.
Лайн на.
Лань тане, лань тане, лань затянула.
Бачу, бачу, бачу. Супер, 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 супер.
І ще одна, ще одна, ще одна прийшла.
Це фейк, походу.
А тепер е, глибше, глибше в них, глибше в них, глибше в них. Проходимо, проходимо, проходимо в Єшку.
Длань.
В Єшку три, Єшку два, один. Просто в них, просто в них, просто в них, просто в них. Зарийте, зарийте. Супер. Відходимо, відходимо, всі ви готуйте. Вони хреново, відходимо, відходимо, відходимо. Танки застопли, дайте полтинку. Кидешимося. Ми їх скоро, ми так будемо їх перетирати потрошки. Е, Дланька заходить, дланька до нас заходить.
Лань проходить, лань проходить.
Руну, руну під міст поставте, руну під мене, під мене руну. Супер, супер. Готуйтеся, просто руни ставте, якщо дланька проходить. Хреново, не загублюйтесь.
Лань захилила, лань захилилась.
Зараз заливають.
Проти міст. Стягують.
Ти висив.
Сейви, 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 сейви. Хреново не стянули, хреново не стянули.
Ну, чувак здох, ладно.
Кидешимося. Вбив, вбив, вбив. Ідем, ідем на Єшку, ідем на Єшку, ідем на Єшку. На Єшку три, на Єшку два, на Єшку один, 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 на Єшку, на Єшку, на Єшку, на Єшку. Все стянув, все стянув.
Сиви, сиви дайте.
Майже, майже, майже. Ще. Відходимо, відходимо за міст, відходимо за міст.
Догризить порку, чуть-чуть, чуть-чуть.
Вони, вони регрупуються швидко. Відходимо за міст, відходимо за міст. Не кидайте наших фронтів. Реджойс акуратно. Ніна, Нена. Відійдіть, відійдіть, відійдіть.
ДТшки міняй.
Монобашня пішла перезаряджатися.
Ні, ракету зробить.
Я бачу, я бачу, я бачу. По гральці в нас, по гральці в нас. Три, два, один, по гральці. Майже, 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 догризіть цю хуйню.
На мост підходить, на мост підходить.
Супер, супер. Все, відійшли, відійшли, відійшли. Гральку вбили. Це їхня єдина паутинка, супер. Д П С відійдіть. Ніна відійшов. Ніна відійшов, тебе зітруть там, якщо нормально зайдуть.
Ману, батлуха, ману давай. Батлуха, ману.
Вона, вона, вона кадешиться, вона кадешиться. Так, на Єшку, на Єшку, я хочу по щитку по тому зіграти. На Єшку три, на Єшку два, на Єшку один. По щитку, по щитку, по щитку. Загризіть, загризіть, чуть-чуть. Не хватає, відійшли, відійшли, майже загризли. Пісень, Ніна довго.
Сейви, сейви.
Сейви, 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 сейви. Супер, вони галімо здаються. Ще раз, ще раз, сейви, ще раз, сейви. Все, дімоніки вистачило. Дімоніки вистачило, кадешимося, кадешимося всі, кадешимося всі, вони галімо здаються.
Ру, треба будку якось ламати.
Проходимо, проходимо, проходимо в них. Зараз проходимо в них нагло, нагло в Єшку, нагло в Єшку, в Єшку, в Єшку, дайте дорожку, в дорожку в Єшку. Три, два, один. Ви дістав, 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 зарийте їх. Супер, одного вбили.
Зараз літать будуть.
Проходьте, проходьте, сейви, готуйтеся. На вен міст знову проходимо, на вен міст проходимо. Їх, вони просто регрупуються поки. Я дімонік на протик даю.
Нема мани, дайте ману, блядь.
Рунки, рунки, рунки.
Вони проходять потроху вас.
Руни по мосту, руни по мосту, руни по мосту, руни по мосту. Супер, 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 супер.
Заливать, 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 заливать.
Супер. Через п'ять секунд, через п'ять секунд будемо
У нас
Мінус рогер.
стягувати. Мінус один Д П С, Регерт, кидешся.
Посейвити, блядь.
По щитку в нас три, два, один. Залив, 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 залити, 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 залити. Це там колор, там колор, там колор. Майже колор.
Колор мінус, колор мінус, я вбив.
Назад, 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 на вен, на вен, на вен відійшли, на вен відійшли, нікого не витягуємо. Саша задалеко граєш.
Лорд, ми тебе сейвити не будемо.
Алінер далі.
Леон, що ти кажеш?
Відійшли, знову, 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 знову граємо від моста, граємо від моста, хлопці. Не підставляємося, нам треба поки що, ми не можемо.
десять хвилин.
Їх, я розумію, їх багато, і вони регрупуються, що я тобі зроблю? Вони проходять в нас, вони проходять в нас. По щитку. Три, два, один, стянув, неску. Він вискочив, пізно шишки, по галіму стянув, погоджуюсь. Кидешимося. Танки не підставляйтеся.
зараз буде вльотка.
Лайн підходить, лайн проходить, лайн пройшла в нас, лайн в нас.
Буде, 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 буде. Не проходять, сиви, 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 хреново заливають.
Його обратку здали.
Ще ще одна заливка буде, готовся.
Слава, супер, супер,
Ще ще одна заливка.
Можна в нас сразу їх.
супер, супер. В них, в них, в лице, в лице. Три, два, один, в лице, в лице, в лице, в лице, все стянув, все стянув, все стянув. Супер. Добиваємо, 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 нес, неску, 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 добити.
Заливай, заливай, бумпак заливай.
Супер. Супер, супер, супер. Е, кидешимося, кидешимося. Просто зараз відкидешитись, і ми будемо неску зараз заливати. В них дуже багато танків. Пройти не можемо.
Почекай, треба підняти рейд.
Дуже про домашній туди.
Я розумію, я розумію. В них дуже багато танків, в них все багато. Я просто пройти не можу. Хлопці, я вас, якщо ми пройдемо, ви вмрете, я вас підставляти не хочу.
У них е, телега лоу хп, можемо і спешить на
Я бачу, я бачу, я бачу. Спіши не бегемоть. На єшку, на єшку. Готуйтеся. Три, два, один. Стянув, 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 стянув. Супер, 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 супер. Відходимо, кидешимося, відходимо, кидешимося.
І бумпак, походу, стягне.
Лань готується, проходить, проходить.
Я не знаю, всі камінь?
Все, стягнув, нас
Зіграй один раз на
Ви?
стягнув, нас стягнув, стягнув.
Супер. Е, Алінер, Алінер, лутайся, не, не лутайся так сильно, не заіграйся,
Заливай,
Та вони дуже
відійди.
заливай, все ще заливай.
прокоцані уходять.
Галімо, галімо, галімо.
Рф,
Сейчас бумпак, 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 бумпак.
Бумпак, бумпак,
Галімо, бумбак, ідемо на еску, ідемо на еску, зараз нагло, зараз нагло. Три, два, один, всіх стіну, всіх стіну, всіх стіну, по коронці, по коронці, по коронці. Супер, супер, супер. Ще відходимо, ще відходимо, зараз ще одна така дві стяжки, ми йдемо ламати будку. Відходимо. Ми їх просто на сетапи розводимо. Відходимо, відходимо, за міст, за міст, за міст, хлопці, не заігруємося, за міст.
У нас Саша тут загрався.
Рунку, рунку ламайте.
За... Рунки ставте, хлопці, на прохід. Леон, відійде.
Не можу.
Леон, виходь, Леон.
Супер, супер, супер. Кнопка є, кнопка є, кнопка є. Виходимо, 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 виходимо.
А, є, є.
Знов веску, знов веску. Ні, нас є. Три, два, один. Галімо стіну, галімо стіну, вдвох. Давайте. Супер, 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 супер. Виходимо, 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 виходимо назад, виходимо назад. Назад на міст, назад на міст, назад на міст.
То на
Танки, рунки.
Зараз е, сієшки буде бумпак, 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 заливай, заливай бумпак.
Бумпак, Енка, бумпака, бумпак, обратку, обратку, обратку.
Галімо, галімо, в бомбак, в бомбак, в бомбак, в обратку.
Ваню проти.
Три. Ні, в них камінка. Не пройдемо.
Зараз основний рейд заливать буде, зараз заливать буде.
Вешку, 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 вешку. Три. Вешку, вешку.
Підходь.
Три, два, один. Стянув, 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 стянув. Всіх, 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 всіх похоронити. Все, ідемо, ідемо в них, ідемо в них. Іграємо вже нагло, у нас часу немає. Проходимо, проходимо, проходимо. Не даємо часу. Просто душіть вас.
Просто
Душіть, душіть,
Лайн в
мати.
Я бумпак
душіть, душіть.
нас, лайн в нас, лайн в нас.
чекаю.
Душіть, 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 просто гризіть, просто гризіть, вони не встигнуть відгрупитись.
Будку ламайте, хто вже підійшов.
Бумпак готується.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, готуйтеся себе від бумпаку, вони ще грають, під будку, під будку залити. Три, два, один, під будку, під будку, під будку, супер.
Бумпак, бумпак Єшка.
Все. Е, ламайте будку.
Єшка іде. Бумпак
Бумбак, бумбак, дві
Сіби, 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 сіби.
іде Єшка. Бум...
Під будку, під будку.
Супер.
Обратку дав.
Ламайте, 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 хлопці.
Надо.
І на силу на будку.
Танки, танки, дивіться, танки, дивіться, танки, дивіться.
Готуйтесь.
Дланька вже в нас під, дві дланьки в нас підходить. Дві дланьки в нас підходить. Тих, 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 ні, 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 поки що не сильно ламайте, не сильно ламайте. По дланці, по дланці в нас. Три, два, один, кручу, кручу. Блять, вона сама почала крутити, sorry. Знову ламаємо. Продовжуйте по чуть-чуть ламати. Добити, загризіть ту дланьку. Супер, ламаємо, ламаємо, вони, вони заігруються, ламаємо. сімдесят процентів, ми встигнемо.
Від... Бумпак, бумпак від... відійшов.
Супер, все, ми перемогли. Блять, з однієї втрати. Якщо в нас один локус, е, Зумпецький чи хто там був, не пам'ятаю, будь ласка, ставати тільки в деф. Тільки в деф. Типу, це хороша тема, що ти робив, але тільки в деф. Тому що, якби вони б заливали би нормально, типу, це було б.